Так, раз, два, три. Я навіть не знаю, хто мене навчив. То мама трошки дуже мало вишивала, але вишивала. Але там, де я вийшла заміж в Грабові, у нас там дуже багато вишивали колись. І я там всі заразила, але то не було так часу тоді, знаєте. А потім, коли я пішла на пенсію, сорок два роки відробила на одному місці, було дуже тяжко. І я так впала прямо в ту вишивку, то мене спасало. Я від... То за той час я вже вишила, рахуйте, двадцять шість, по-моєму, образів, три фелони, ну, портрет.
Угу.
Ну, от цього року я би вам сказати, наскільки я тим захоплена. От починаючи від жовтня місяця, вишила оцей фелон, що я вам показувала, вишила накидку на кошик там своєму директорові і вишила портрет оце. Я от сьогодні рано стала, попила чаю і зразу сіла вишивати, бо я чотири дні не вишивала, то вже щось... Я от щось роблю, змучуся, пішла, сіла, повишивала. У мене там на спальні розложено постійно все, я собі е, це все цілими днями вишиваю. Бо
Слухай, в вашому соборі є такий отець Григорій. Він файну службу відправляє і всім людям помагає. Передай йому в дарунок невеличкий цей пакунок. То для жінки, аби сі дома дивила і пам'ятала.
Покажіть, покажіть, покажіть. Дякую тобі. Але е, я даю тобі е, гроші, щоб ти купувала матеріал, себе вишила.
найважче був портрет, тому що перший раз я ж хотіла на сімдесят п'ять років. Вони мені першого вересня дали схему, а дванадцятого листопада сімдесят п'ять років.
Ого.
І я не могла, а то шістдесят на сорок, картина велика.
Угу.
І я ніяк не могла, то я вже так старалася, я шила навіть по десять годин в день.
Угу.
І це, і так походжу трошки, походжу, далі сідаю. А то якраз в мене ще невістка поїхала з чоловіком, і я вже їсти не треба нікому варити.
Угу.
Я собі дві неділі я шила цілими днями.
Марія є своєрідним тим, що вона е, особливо підходить до цього питання, і е, вишитий фелон, і вишиті всі речі такі, які ви бачили їх і зустрічаєтеся.
Я знаю, що вона вам фелон вишила теж.
Так, вона особливо, розумієте, вишиття хрестиком, щоб зберегти те, що вкладає вона в цю вишивку, ну, звичайно, що це вищий такий клас майстерності. А тим більше, коли вишивати образ чи е, фотографію. От там дуже треба мати таку, знаєте, Я би сказав навіть більш як майстерність, це талант. Буде зберігатися як її доробок і як її прояв таланту. Тому що я поки показав там своїм рідним і близьким, а зараз заберу цей, цю роботу сюди в храм, і він буде зберігатися тут як пам'ять не про мене, а про її талант і про неї. Тому що пройде час, і, звичайно, що на, на наше місце прийдуть другі. От, і все це буде відбитком того, чим ми жили, щоб вони мали свій настрій жити так же само, як ми. Розумієте, це не, не так все просто. От, бо тому що, зберігаючи те, що нам передавали наші діди і прадіди, ми відбиваємо пам'ять або створюємо пам'ять про них.